Привіт! Знаєте, є одна таємниця. Таємниця, що колись повалила цілі імперії. І найцікавіше, що вона, як не дивно, стосується кожного з нас і сьогодні. Ну що, готові розібратися, про що йдеться?
От просто уявімо собі могутні цивілізації. Вони будували неймовірні міста, створювали таку багату культуру. І от питання, що ж могло змусити їх просто зникнути? Зникнути з лиця землі?
Ну, почнімо, наприклад, з ацтеків. Їхня велична імперія, ми ж знаємо про їхню архітектуру, складні соціальні системи, але вони зіткнулися з ворогом, якого навіть не бачили. І цей ворог виявився сильнішим за будь-яку, навіть найпотужнішу армію.
І така сама історія, уявіть собі, сталася з інками. Їхня імперія, що розкинулась уздовж Анд, вона була ослаблена хворобами ще до того, як конкістадори завдали свого фінального удару.
Ну і, звісно ж, майя. Їхні міста спорожніли задовго до того, як туди взагалі прибули європейці. То що ж? Що ж об'єднує всі ці три великі цивілізації? Виявляється, всі вони стали жертвою одного й того самого – спільного, невидимого ворога.
І ось вона, розгадка. Однією з ключових причин їхнього занепаду були епідемії. По суті, це був повний крах системи, яку ми сьогодні називаємо громадським здоров'ям.
Але знаєте, це не просто якийсь там урок історії. Ні, це давнє попередження. І воно, повірте, звучить для нас дуже актуально і сьогодні. Так що ж це таке, це громадське здоров'я? Ну, якщо говорити офіційно, то це наука і практика запобігання хворобам, продовження життя, все це через організовані зусилля суспільства. Простими словами, це така система, яка постійно працює десь у фоні, щоб захистити всіх нас. А якщо ще простіше, от мені дуже подобається ця фраза, це як кругова порука щодо здоров'я. Тобто здоров'я однієї людини залежить від здоров'я іншої, і навпаки. Ми всі, виходить, пов'язані в один ланцюг. Давайте спробуємо подивитися на громадське здоров'я не просто як на якийсь набір правил, а як на щит. Справжній щит, який ми всі разом тримаємо, щоб захистити наше суспільство. І, до речі, ця ідея зовсім не нова. Подумайте тільки, ще Гіппократ, це ж чотириста років до нашої ери, говорив про чистоту і свіже повітря, а через тисячу років Авіценна наголошував на санітарії. Тобто вся наша сучасна система громадського здоров'я насправді виросла на фундаменті, який заклали ще ці давні мислителі. Але цей наш спільний щит, він, на жаль, не невразливий. От погляньмо на цей список. Стрес, недосипання, нездорова їжа, погана гігієна. Здавалося б, це особиста справа кожного. Але ні. Кожен з цих факторів – це маленька тріщинка в нашому спільному щиті.
Добре, з теорією розібралися. А тепер давайте до практики. Як усі ці ідеї виглядають у нашому звичайному повсякденному житті? Виявляється, ми стикаємося з ними буквально щодня. Давайте уявимо таку просту, знайому всім ситуацію. Людина з застудою їде в метро. От вона хоче чхнути. Варіант перший неправильний. Чхає відкрито, витирає ніс рукою, хапається за поручень. Все, віруси розлетілися по всьому вагону. А тепер варіант другий, правильний – чхнути в лікоть або в серветку. І що? Ланцюжок передачі розірвано, всі навколо в безпеці. Ось вона, наша спільна відповідальність у дії.
А ось інший приклад, і він, чесно кажучи, набагато серйозніший. Антибіотики. Коли лікар їх призначає, є одне золоте правило – пройти курс до кінця. Бо що відбувається, якщо кинути пити таблетки, як тільки стало трохи краще? Гинуть тільки найслабші бактерії, а найсильніші – вони виживають. Більше того, вони, так би мовити, вчаться і стають стійкими. І наступного разу цей антибіотик на них уже просто не подіє.
І ось тут ми підходимо до ключової думки. Чхнути в лікоть чи допити курс антибіотиків – це ж, по суті, маленькі особисті рішення, правда? Але їхні колективні наслідки, вони просто величезні, глобальні.
І ставки тут, м'яко кажучи, надзвичайно високі. Бо якщо антибіотики одного дня перестануть діяти, ми ризикуємо повернутися в таке собі медичне середньовіччя. Уявіть собі епоху, коли звичайний поріз міг стати смертельним вироком, коли епідемії просто викошували цілі континенти. Ось про що йдеться.
Тож, підсумовуючи все це, головна ідея насправді дуже проста. Громадське здоров'я – це не щось абстрактне, не якась там урядова програма. Це ми, кожен з нас. Все насправді дуже просто. Здорова людина – це здорове суспільство. Кожна здорова людина – це, знаєте, як цеглинка у великій стіні, яка захищає нас усіх. Дбаючи про власне здоров'я, ми насправді дбаємо про всіх.
І ось ця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Успіх приходить лише тоді, коли ми думаємо не тільки про себе, а й про тих, хто поряд, особливо у важкі стресові часи. Наша справжня сила саме у взаємній підтримці, в усвідомленні, що ми всі в одному човні.
І наостанок, просто питання для роздумів. Не треба намагатися змінити весь світ за один день. Але який один, можливо маленький, але такий важливий вибір можна зробити для нашого спільного здоров'я вже сьогодні?